Друзі, привіт! Hello, my friends! Вітаю вас на каналі Mark English. Вітаю всіх, хто бажає вивчити англійську мову з нуля та дійти до просунутого рівня, і в цьому я вам допоможу. Сьогодні ми розглянемо два дієві icebreakers для зав'язування розмов на занятті з англійської мови. Та у кінці відео дам відповіді на попередні десять запитань англійською на критичне мислення. Друзі, не забуваймо підтримати мій канал з вивчення англійської мови. Ви можете це зробити через PayPal, PrivatBank або Monobank. Усі реквізити я розмістив під відео. Популяризуємо український контент, підписуємось на мій канал, ставимо вподобайку, лишаємо коментарі, тиснемо на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео з вивчення англійської мови. Слід зазначити, що icebreaker від англійської icebreaker – це спосіб чи тема, яка сприяє започаткуванню розмови. На заняттях з англійської мови важливо використовувати ігри чи теми, які б зацікавили учнів і залучили б їх до активнішого спілкування. Є безліч icebreaker ів, після яких студенти поводять себе вільніше і дають їм поштовх до комунікації, але найбільш дієвими є мовні ігри. Про одні з таких ігор ми поговоримо зараз. Отже, перша гра – це Hot Chair. З англійської це гаряче крісло. Попросіть студентів написати анонімне запитання на маленьких аркушах паперу та скласти їх вчетверо. Потім нехай вони покладуть листочки у шапку або пакет. Після того, як ви зібрали всі аркуші, виберіть учня. Скажіть йому сісти на стілець посередині класу перед однокласниками та чесно відповісти на три анонімні запитання, витягненими з шапки із заплющеними очима. На кожне запитання учень повинен сказати три-п'ять речень. Ще один icebreaker – це Never have I ever. Never have I ever. Я ніколи не. Студенти повинні сформувати коло і зайняти стільці. Один студент стає посередині кола та прагне зайняти місце, тобто заставити однокласників встати зі стільців. Він промовляє фразу Never have I ever і додає те, що він ніколи не робив в житті. Наприклад, Never have I ever flown on the airplane. Never have I ever flown on the airplane. Я ніколи не літав в літаку. Never have I ever flown on the airplane. Ті учні, які летіли на літаку, принаймні один раз у своєму житті, повинні встати та помінятися місцями. Поки вони міняються місцями, студент в центрі кола повинен встигнути зайняти один зі стільців учнів, які встали.
Той, хто не встигне зайняти крісло, опиниться посередині кола. І тоді вже він змушений буде промовляти фразу Never have I ever про себе і полювати за стільцями. А зараз, як я і обіцяв, до вашої уваги відповіді на десять запитань з попереднього відео на критичне мислення. Отже, спочатку запитання. How many times is it possible to take three from twenty-two? Скільки разів можна взяти три із двадцяти двох? І відповідь на перше запитання – це only once, лише раз. Друге запитання. A man got out of his hotel and went to the parking place. With no help of moonlight and artificial light, he could see his black automobile two hundred meters away. How could he do that? Чоловік вийшов зі свого готелю і пішов до автостоянки. Без допомоги місячного світла чи будь-якого штучного світла він зміг побачити свою чорну машину за двісті метрів. Як це було можливо? І відповідь на друге запитання – Because it was daytime. Тому що то був день. Третє запитання. Choose the correct option. eight and seven is fourteen or eight and seven are fourteen. Виберіть правильну відповідь. вісім додати сім буде чотирнадцять, чи вісім і сім дорівнює чотирнадцять. Отже, відповідь на третє запитання. Both of them are incorrect. eight plus seven is fifteen. Ні одна з відповідей не є правильною. вісім плюс сім дорівнює п'ятнадцять. Четверте запитання на критичне мислення. If a man was born in France, raised in Canada, married a Japanese woman, lived in the United States and died in Mexico, what is he? Якщо чоловік народився у Франції, виріс в Канаді, одружився з японкою, жив в США, а помер у Мексиці, хто він є? Відповідь на четверте запитання – a dead man, тобто труп. П'яте запитання на критичне мислення. Can you put this down as one number? fifteen thousand, fifteen hundred and fifteen. Чи можете ви записати це одним числом? п'ятнадцять тисяч, п'ятнадцять сотень і п'ятнадцять. Відповідь на п'яте запитання на вашому екрані. Шосте запитання на критичне мислення. What do we put on, sleep on and wash with? What do we put on, sleep on and wash with? Що ми носимо, на чому ми спимо і чим ми миємось?
Відповідь на шосте запитання. We put on clothes, sleep on our beds, and wash with soap and or a sponge. Ми одягаємось в одяг, спимо на наших ліжках і миємось з милом й або губкою. Сьоме запитання на критичне мислення. Take two pears from six pears. How many pears have we got? Візьміть дві груші з шести груш. Скільки груш у нас буде? Відповідь на сьоме запитання. Two pears. Дві груші. Восьме запитання на критичне мислення. Do they have a fourth of July in the U K? Чи є четверте липня в Об'єднаному Королівстві? Відповідь на восьме запитання. Yes. In all countries there is the fourth of July. Так, у всіх країнах є четверте липня. Дев'яте запитання на критичне мислення. What can you definitely find in the middle of Toronto? Що ви можете бути впевнені, що знайдете посеред Торонто? Відповідь на дев'яте запитання. The letter O. Буква О. І останнє десяте запитання на критичне мислення. Can a man legally marry his widow's sister in the state of California? Чи законно чоловікові одружуватися з сестрою його вдови у штаті Каліфорнія? Відповідь на десяте запитання. No, since she is a widow. Her husband is dead. Ні, оскільки вона вдова. Її чоловік мертвий. Можливо, ви чули якісь запитання на критичне мислення та icebreakers, щоб почати розмову англійською. Залишайте свої коментарі під відео. Друзі, підтримати мій канал з вивчення англійської мови ви можете через PayPal, PrivatBank або Monobank. Усі реквізити я розмістив під відео. Популяризуємо український контент, підписуємось на мій канал, ставимо вподобайку, тиснемо на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео з вивчення англійської мови. Всім успіху і до зустрічі у наступних відео. Bye-bye! Па-па!